Ти вже маєш роботу та досяг певних успіхів у професійній діяльності, але знаєш, що вартий більшого і мрієш про нові можливості в сфері кар'єрного росту. В такому випадку твоїм вибором є заочна магістерська програма «Міжнародна економіка». Наша програма сфокусована на розвитку аналітичних та дослідницьких компетентностей, формування навичок лідерства та вміння знаходити унікальне вікно можливостей для досягнення стратегічних переваг на сучасних міжнародних ринках.
Сучасний ринок праці демонструє стійкий попит на фахівців, які вже мають певні професійні навички. Тому, якщо ви плануєте поєднувати роботу з навчанням, ми пропонуємо освітню програму з заочною формою навчання.
Наші випускники не просто дипломовані фахівці. Це ті, хто запускає стартапи, керує бізнесами, стає CEO та топ-менеджерами. Хтось обирає консалтинг чи аналітику в міжнародних компаніях. Хтось будує кар'єру в банках, інвестиційних фондах чи державних установах, а хтось змінює світ зсередини міжнародних організацій. Нам дають не просто знання, нам дають інструменти, щоб будувати власний шлях.
Заочна форма навчання дозволяє самостійно та гнучко організовувати навчальний процес з урахуванням робочого графіку студента.
Програма передбачає значний обсяг дисциплін для формування індивідуальної освітньої траєкторії відповідно до професійних інтересів студентів. Теми проєктів вибираються студентами самостійно, і студенти можуть використовувати власний досвід та здобувати аналітичні здібності при вивченні економічних процесів у міжнародній економіці.
Для студентів, які закінчили бакалаврат з інших спеціальностей, наша освітня програма надає безліч інших можливостей для професійного зросту.
З Німеччини Східно-Баварського технічного університету. Академічна мобільність, яку підтримує Київський національний університет імені Тараса Шевченка, відкриває перед студентами широкі можливості. Нові знання, міжнародний досвід, міжкультурну співпрацю. Це безцінний крок до якісної сучасної освіти та формування сильного професійного середовища в Україні.
Хочеш вдало поєднувати роботу і навчання в провідному університеті України, набувати сучасних знань в галузі міжнародної економічної діяльності, а також вміння ухвалювати стратегічні рішення в умовах невизначеності? Тоді заочна магістерська програма «Міжнародна економіка» для тебе.